Один невдалий рух, і життя змінюється докорінно. Так про себе можуть сказати чимало людей, які стоять на обліку Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань. Половина з тих, хто отримує тут допомогу, є інвалідами. Стали вони такими внаслідок виробничої травми. Фахівці кажуть, для більшості потерпілих втрата здоров'я та роботи – це передусім моральна проблема. Без фінансової ж підтримки вони просто не зможуть вижити. Ось вже 10 років на захисті їхніх прав та інтересів стоять працівники фонду. Їм відомо практично все з життя потерпілих, тож головним завданням для спеціалістів є не просто допомогти людям, а й вислухати, дати пораду, підтримати добрим словом. 6 листопада працівники соціальної сфери відзначають своє професійне свято. Про значущість їхньої роботи в історіях героїв нашого наступного сюжету.
У Володимира Шихальова, в минулому електромонтажника, 80% втрати працездатності. Внаслідок виробничої травми, що сталося більше 30 років тому, йому відрізали ногу. Втім, хвороба не відпускала. Через деякий час лишився і другої нижньої кінцівки. Попри це, пан Володимир не втрачає оптимізму. Стверджує, завдяки підтримці родини та фонду відчуває себе повноцінним, наскільки це можливо.
13 операций за 3 года. И это все деньги. Если бы не фонд, ну так на социальную пенсию можно купить белую простынь и на кладбище, не создавая паники.
Інвалід першої групи Шихальов 10 років тому чи не першим у Вінниці почав користуватися послугами Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань. Каже, підприємство, де він отримав травму, давно вже не працює. Втім, завдяки фонду пан Володимир має і стабільну фінансову допомогу, і регулярне санаторно-курортне лікування, і навіть автомобіль.
Стало намного легче все это. Почему? Потому что это тоже бесплатно. Лекарства бесплатные. Уже з мішком цукру не потрібно йти в аптеку. Ага. Ну и помощь семье. Вот это тоже ощущается.
Про суттєву допомогу у вигляді відшкодувань на придбання ліків говорить і інша потерпіла Галина Бездітна. Свого часу, працюючи на заводі з виробництва спирту, вона захворіла на бронхіальну астму. Сьогодні цього підприємства також не існує. Стаціонарне ж лікування пані Галині доводиться проходити щороку.
Щоб фонду не було, то я навіть не знаю, як ми жили б, такі інваліди, як я, бо ми за ці кошти, що ми отримуємо, ми самі себе не лікували, бо нас не вистачало за що купити це все.
За словами фахівців, для більшості потерпілих грошові суми, надані фондом, це чи не єдиний вид заробітку та можливість отримати спеціалізовану допомогу і безкоштовне медикаментозне лікування.
Виділяються всі допомоги, виділяються путівки, виділили палицю, виділили взуття ортопедичне і зимове, і літнє. Для нас, інвалідів, важливо не тільки фінансова допомога, але ж і підтримка моральна, і добре слово.
Третю групу інвалідності має Петро Назаренко. Працюючи на одному з вінницьких заводів, він двічі отримував травми. Остання, коли був ушкоджений хребет, призвела до безтермінової втрати працездатності. За словами пана Петра, підтримка фонду – це те, що реально допомагає вижити таким, як він.
Зараз деякі виробництва вже <clears throat> скасовуються, відходять в минуле, а інваліди остаються. Тому соціальна захищеність для них – це є фонд, який діє в місті Вінниці.
Останнім часом через зменшення зайнятості населення спостерігається зниження рівня травматизму. І все ж, коли такі випадки трапляються, причиною цього, кажуть спеціалісти, є не тільки застаріле обладнання, а й людський фактор.
Технічно все керівництво старається, але є невиконання інструкцій працівниками, якісь порушення працівниками. Ну, як кажуть, хотіли, як лучше, вийшло, як завжди.
Так чи інакше, зазначають фахівці, люди, які отримали травму на виробництві, повинні бути соціально захищені. І про це мають дбати в першу чергу роботодавці. Тож фахівці фонду закликають підприємців не зволікати з виплатою страхових внесків.